Доброго дня, мої дорогі, я знову з вами після вихідних. І сьогодні е, хочу почати з вами розмову про базові потреби дитини. Основна, перша базова потреба дитини – це потреба в безумовній любові, в безумовному прийнятті. Та що ви таке говорите, скажете ви? Безумовна любов. Та ясно, що я люблю свою дитину, та ясно, що я її люблю безумовно. Та ясно, що я її приймаю. А я вам скажу, ви впевнені, що те саме послання від вас чує ваша дитина? Точно впевнені? Коли ви говорите їй, яка в тебе сьогодні оцінка? Вона каже, четвірка. А ви кажете, що не п'ятірка? А ви питаєте, а в Маші, Каті, Даші, в них яка оцінка? П'ятірка, а в тебе чому ні? А, так, я знаю, що ви керуєтеся найкращими намірами. Так, я в тому впевнена, що я це знаю. Я була такою мамою. Так, я знаю, що ви при тому скажете в свій захист, в своє оправдання. Бо я таке говорила. Ти ж мене найкраща, ти ж мене найрозумніша, ти ж маєш мати ці чудесні оцінки, а не Даша, Маша, Катя. Ти ж їх заслуговуєш. Чому ж ти не допрацювала? Чому ж ти трошки не така? Чому ж ти трошки не краща? Я вже не кажу, так, про такі жахливі а, прояви материнської любові, як та Ірочка, з тими твоя, твоїми трьома пір'ячками на голові, та де вже тобі довге волосячко, або як мій чоловік, і що ж ти в тебе, в тебе, і що ж ти такий негарненький вродився? Материнська любов. Що чують діти насправді, коли ми порівнюємо їх з іншими? Коли ми говоримо, що вони не гарненькі, а хтось там гарненький. Вони чують, я не така, я не такий, я не такий, як тобі потрібно, я не такий, як ти чекала, я не така, як ти би хотіла, щоб. А для наших дітей потреба в любові від мами, потреба в її прийнятті є вітальною, життєвою потребою. Дитина чує, я тебе не хочу, ти недобра для мене дитина, хтось там кращий, я поганська якась.
Ти хотіла би іншу. І для дитини це, розумієте, на рівні інстинкту виживання, це, це кінець її світу. Здорові послання. Ти є рівно така, яка мала бути в мене. Ти є прекрасна, просто тому, що ти є моя. Ти можеш бути, проявлятися будь-яким чином. Ти можеш любити будь-яку музику, будь-як вбиратись, мати будь-яку довжину волосся. Ти можеш вибирати те, що ти хочеш в житті. Я підтримую. Ти цінність, ти безцінна. Ти прийшла від мене, до мене, від Бога, від Всесвіту, хто в що вірить, розумієте? Саме такою, як ти повинна була прийти. Ти найкраща. Просто тому, що ти моя. І оскільки я маю ще кілька секунд чи кільканадцять, хочу вам сказати про ще одну потребу дитини. Е, в передбачуваності, надійності, безпеці. Дитина повинна знати, що мама була вчора, є сьогодні і буде завтра. Що я прокинуся в тому самому ліжку, що мій тато прийде додому тверезий і адекватний, що мама не буде мене, збираючи торби, тягати від, до свої, від бабці до чоловіка і назад, від бабці до чоловіка і назад. Чи буде сварка чого сьогодні, чи не буде сварки, чи ми взагалі опинимося в тій самій хаті, чи ні. Життя страшне і небезпечне, чи ні. Життя, мама, сім'я є і будуть. Коротесеньке резюме. Щоб ви розуміли цінність і вагомість забезпечення отих базових потреб дитини. Дитина, яка не отримала безумовної любові від батьків, шукатиме цю любов в іншому місці, коли виросте. І повірте мені, оте місце вам не сподобається. Дитина, яка виросла в нестабільних умовах, небезпечних, непередбачуваних зовнішніх умовах, в нестабільній сім'ї, де вона мала додумуватися по крокам тата, чи він прийде сьогодні тверезий, чи нам треба ховатись під столи і втікати. Та дитина виросте шалено тривожною, шаленим контролером. Вона буде весь час намагатися проконтролювати все і всіх. Для неї світ буде точно небезпечним.
Лишаю вас із цим подумати про це і прощаюся з вами до завтра. Дуже дякую, що були зі мною.